Всім привіт! Ну, прошу вибачення, я обіцяла вам, що буде. Вчора повинно було бути продовження, друга частинка, але трішки не вийшло, вже записую сьогодні. Так. Тому всім привіт. Я переплела ось отут, змінила колір і додала ще два кольори. Ще квадратики тут. Так. Що хотіла, ось ця схемка, так, ось ця схемка. Цей мотивчик такий, так. Що я хотіла сказати, що тут можна робити комбінацію кольорів, і творчість може бути велика. Ну, я ті ідеї, які мені прийшли в голову, так, <clears throat> ну, на жаль, я вже буду так робити, як є. Дивіться, тут можна серединку робити, так, квіточку цю саму можна робити одного кольору, а далі оплітання може бути іншим кольором. Можна тільки саму серединку робити іншою кольору. Ну, тут гра кольорів може бути різна. Тепер ще, дивіться, можна окремо сплести квадратик, так, і потім геть окремо виплітати квадратики, які ви захочете, так? А потім можна одним кольором їх просто оплітати, ну, з'єднувати, оплітати, з'єднувати, можна оплітати. І буде також дуже гарно. Тобто одним кольором ви оплітаєте, далі приєднуєте другий, оплітаєте і так далі, і так далі. Також буде дуже гарно, дуже красиво буде. Ну, я вже розпочала так, то я вже буду так закінчувати. І тут я хочу ще жовтенький зробити квадратик, так? Тепер у мене, що в мене вийшло? Ну, я всьому вчуся, бачите, <clears throat> якби учуся. Ідеї приходять, але ідеї приходять уже коли якийсь шматок зв'язаний, а потім думаю, так можна ж було б краще зробити, а так можна було. Тобто ідеї потім приходять, ну, потім. <laughs> Так, а мені зараз розплітати вже ні. Що хотіла сказати.
Дивіться, в мене оці два квадратики, вони трішки за розміром менші, чим ось ці три. Тому що, ну, так вийшло. А чому так, не знаю, ну, вийшло. Мабуть, сама структура нитки, по товщині я підбирала, щоб вони всі були однакові. Тут різні нитки, але справа в тому, що структура, видно, трішечки інша, тому ці менші получилися, а ці більш більші получилися. Жовтий у мене буде також такий трішки більшенький. То що я хочу зробити? Я хочу доплету ось жовтенького сюди квадратика і потім перейду на цю сторону. Якраз мені отут ще буде, додається ще 4 квадратики. І, мабуть, довжина буде достатньо. Ну, побачу, я ж вимірювати тоді буду, як буде. Так що ось так, дивіться, маленький такий мотивчик, але можна дуже творчість проявляти, яку ви захочете. Так що творіть, творіть. Я ж кажу, і ця ідея, щоб пообв'язувати окремо кожний квадратик, але вже обв'язка вся піде просто одного кольору. Було б також дуже гарно. Я ж кажу, можна комбінувати серединки, які ви хочете, як. Так що тут творчість може бути різна. Ну, я вже так працюю, так уже буду доплітати. І я хочу сказати, що в принципі, було б даже краще, якби, отак, як я вам казала, ця ідея, що я б оплітала кожний квадратик, приєднувала далі квадратик, далі оплітання і так далі всі квадратики приєднувала. Але оплітання саме було б одним кольором, воно було б, вони були б, по-перше, рівніші в мене б. Так вони в мене також рівненькі, але справа в тому, що коли я приєднуюся, так, то в мене виходить, тут у мене більше заходить червоненького, ну, він більш такий, як бордовий. Тут у мене більш такого цього синенького більш сюди заходить. Так, тут у мене більш цього зелененького заходить. То отак виходить, що. А так вони були б усі рівненькі. Рівненькі будуть. Ну, якщо я з цього боку почну приєднувати, то в мене посерединці якраз вони трішки ще трішечки за виглядом стануть трішки менші, бо буде приєднуватися тут. Ну, це буде серединка. Посерединки будуть два малесенькі такі, а ці вже я буду намагатися із цієї сторони, щоб вони, ну, в принципі, в мене вже тут однакова нитка йде. Ну, якщо тільки щось зміниться, ну, буду намагатися, щоб вони також однакового вже розміру були.
Ну, ось так виходить. Так, тепер я переходжу до схемок, які я вам обіцяла далі продовжити. Так, <clears throat> так, ну, це більше для вишивання, так. <clears throat> Я її буду виплітати і буду в кольорі виплітати. І тут трішечки листочки. Ну, ось тут у мене пусті клітиночки, ось тут, де гілочки, жилочки оці розходяться, це будуть пусті клітиночки. А тут я також хочу, тут, можливо, оці листочки дати більш світліший зелений колір, а тут більш темніші дати. Ну і трояндочку. Ну, з кольором ще я не визначилася, ще я хочу сходити в магазин і подивитися, які кольори набрати. Акрилом я хочу виплітати, тонкий акрил. Тонкий акрил і подивитися, які там кольори, і тоді вже згідно тих кольорів, які будуть у мене, тоді вже будуть. Бо трояндочок у мене є, і яким кольором? Ну, все мені хочеться блакитну. Ну, блакитну я вже плету трояндочку, тому буду змінювати, буду дивитися, які кольори будуть. Так, і тепер, ой, рука щось аж. Двигаємося далі. Так, полунички. Квіточка з полуничками, так. Оплітати я буду по контуру, буде цікава дуже така композиція, така у вигляді серветочки буде. Так що, так, йдемо далі. Так, це дівчинка, ну, з крилами метелика, ну, ельф, мабуть, тому що не фея, фея. Але ж у феї також є крила. Ну, в общем, отака. Отака гарна буде. <laughs> Така гарна дівчинка буде. Так, ой. Метеличок. Ось такий буде метеличок. Там у мене різні метелички. Ще буде метеличок, зараз покажу. Так, ось метелик, дивіться, який буде. Так. І Так, це вже трояндочка ще одна. Я думала, що ще метелик. Ні, це вже трояндочка в мене. Так, також я буду робити її кольоровою. Буду підбирати ниточки, я ж кажу, то це я буду, ну, це доберусь до магазину. Так, серветочка буде. Тут схема дуже її простесенька, так. Ось така вона. Мені чомусь знайома ця схема, я не знаю, мабуть, може, колись плела, але ніби не було таке. І дивіться, ось буде такий кошик з фруктами. Ось така буде цікава композиція така. Так, ну ось ці схеми, поки те, що мені сподобалося, я назбирала, зрозуміло, постійно схеми дивлюся, підбираю щось, ну, те, що подобається. Тому їх назбиралось, думаю, я вам покажу. <clears throat> Можливо, хтось, ну, щось для себе вибере, хто плете, так. Ну, а ви вже будете, бо я хочу зараз потрошечки подоплітати ще, а потім уже, ну, буде з'являтися і новеньке, обов'язково. <laughs> Обов'язково. Я вам бажаю гарного, чудового настрою. Бережіть себе, любіть себе, любіть Бога. І дякую, що ви є. Пока-пока.